Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, легенький морозець, слизько. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. <laughs> Бачите, він склизається, да? Е, П'ятниця майже закінчилась. Майже вихідний. Ну, тиждень робочий відпрацювали. Перший повний робочий тиждень двадцять шостого року відпрацювали. Завтра вихідний. Завтра їдемо у гості на Павлове поле вітати дружину Славика з днем народження. Ну, ми її вітали учора, а святкувати, святкувати будемо завтра. Так, як пройшов день у Харкові? Ну, світло вимикали місцями. Не повсюди, але ну, дому тут дружина казала, не було світла. Ну, я вже прийшов, вже було, каже, тільки щойно включили, вмикнули. І на роботі пів району без світла було, пів району зі світлом. Якось, якось так. Блекаут місцями. О, так і, так і назвемо відео. Місцями блекаут. Ладно, усім гарного п'ятничного вечора. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую, да, Максику? Не видно тебе буде. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі, пока.